Час змін настав. 26 січня цьогоріч в Україні вступив у дію закон, який скасовує поняття селище міського типу. Натомість планують залишити лише міста, селища та села. Не виняток і наша область. Так, за словами першого заступника голови ОДА Сергія Подоліна, все залежить від кількості населення.
В зв'язку з прийняттям закону є чітка норма трьох видів населених пунктів в Україні. Це міста, де населення більше 10 тисяч, селища, де населення від 5 до 10 тисяч, і населені пункти, де населення менше 5 тисяч, будуть називатися село. Ці речі, вони сьогодні вже є, вони прийняті.
Загалом на Рівненщині є 16 населених пунктів, що змінять свій статус. Зокрема, Оржів, Соснове, Клевань, Гоща, Мізоч, Рафалівка, Володимирець, Зарічне, Демидів, Млинів, Смига, Клесів, Рокитне, Томашгород, Степань та Квасилів. За словами старости останнього Віти Кисільової, такі зміни їх не лякають.
Квасилів нараховує 8200 жителів, це згідно статистичних даних останніх. І трішечки до міста не дотягує. Але наше селище розбудовується і все може бути. Можливо, Квасилів стане містом.
Віта Кисільова додає, місцевим жителям перейматися не варто. А все тому, що оскільки рішення про ліквідацію поняття СМТ ухвалене на державному рівні, вносити зміни в особисті документи нікому не доведеться.
Коли на рівні держави вносяться якісь зміни, всі адміністративні центри, вони користуються законами України, а відповідно ніяких змін до документів вносити не потрібно.
Разом із тим, закріплена назва не є остаточною. Якщо кількість жителів у населеному пункті за певний проміжок часу зросте, його статус зможуть змінити.
Наших СМТ, вона межується між 2 тисячі населення до 8 тисяч населення. При цьому всьому, згідно перехідних положень, ми їх залишаємо селищами. У випадку, коли буде зміна кількості людей, які проживають на території, є стаття 10 цього закону, де чітко регламентовано про зміну статусу. Тобто, якщо селище і за якийсь період часу перевищило населення 10 тисяч, тоді селищна рада може прийняти рішення, подати його на центральні органи влади, і тоді Кабінет міністрів подає на Верховну Раду і йде перейменування на місто.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.